На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Дощ не обирає. У Рівному злива затопила господарство на провулку Шпанівській. Люди про допомогу просять комунальників.
Ідемо спасати сусідку, бо вже льох затоплений, картопля плаває.
Стенди з графіті, продаж печива бажань та сонячних промінчиків принесли важкохворим дітям Острозького району шістнадцять тисяч гривень.
Ми звикли, що нам пропонують допомогу. Ми її привикли просити.
В районному центрі завершилась благодійна акція «Подаруй дитині сонце». В Острозі ожили історичні постаті. В тамтешньому музеї провели першу театралізовану нічну екскурсію «Легенди Замкової гори».
Враження мене аж переповнюють.
Десять янголів. У музеї бурштину з'явиться нова експозиція. На ній представлять кращі роботи загальнообласного конкурсу «Рівненщина – край бурштинових янголів».
Подібними заходами ми якраз і повідомляємо усім, що у нас є бурштин, у нас є вироби з бурштину. Найголовніше, у нас створюється школа по обробітку.
триста тисяч гривень витратило у першому кварталі управління охорони здоров'я області для поліпшення умов перебування хворих у Дубенському хоспісі. Як зазначив заступник начальника обласного управління охорони здоров'я Ігор Добровольський на засіданні профільної комісії облради, це не лише бюджетні, але й благодійні кошти. Вони пішли на придбання предметів догляду за хворими та санітарно-гігієнічних засобів. Та цього для нормального функціонування закладу недостатньо, кажуть медики. Хоспіс потребує грошей для проведення капітальних робіт, яких саме мають визначити депутати профільної комісії на виїзному засіданні, яке планують провести у червні-липні.
Думаю, що все-таки протягом другого півріччя нам вдасться акумулювати значні кошти, щоб все-таки кардинально покращити дані питання. Ми їх знаємо, ми стараємося на них активно впливати.
Через сильні зливи у неприємній ситуації опинилися рівняни, які проживають в приватних будинках у провулку Шпанівський. Вода затопила підсобні приміщення в їхніх господарствах. Люди змушені самотужки відкачувати свої підвали. Вони розповідають, що така історія повторюється з року в рік. У свою чергу комунальники кажуть, що раді допомогти жителям провулку, от лише ніхто до них не звертається.
Ідемо спасати сусідку, бо вже льох затоплений, картопля плаває.
І так щоразу, коли йдуть сильні дощі. Вода псує городину рівнянки уже більше десяти років. Все почалося після того, як посеред вулиці проклали газові мережі. Тепер вода біжить прямо у льох до пані Галини.
Дивіться, скільки води. О.
То це вже ми вибрали цілу ванну. Попросила сусідів, компресором вибирали. А що ж я сама зроблю? У мене вся картопля, всі овочі, всі банки стоять, воно все затоплює. То ще цього, а дайте, прошлий рік було ці, по тілу геть тако по двері було води.
Цей насос не раз рятував картоплю та буряки пані Галини. І весь цей час одинока жінка кличе на допомогу сусіда. Вирівняти подвір'я так, щоб вода не потрапляла в будинок пенсіонерки, немає за що.
Години дві потрібно качати, щоб відкачати цю воду. Ну, у нас же ж не мощний такий насосик.
В управлінні комунального господарства міста твердять, що про підтоплення будинків у провулку не чули. Кажуть, жодної скарги до них не надходило. Хоча самі жителі розповідають, що минулого року бачили тут керівників міста.
Приходив і Хомко, і приходив Гема, і вони пообіцяли, що, що гроші ми обов'язково зробимо.
Будуть гроші, ми зробимо.
Ну, але ж то тільки обіцянки, а нема нічого. Роботи як заливало, так і заливає.
Води, яка назбирується у льосі на провулку Шпанівській, вистачить, щоб набрати п'ять ванн. Люди навіть не встигають відкачати такий потік. Від злив щоразу потерпає три будинки. Комунальники, за словами виконуючого обов'язки начальника управління Ж К Г Володимира Лапюка, поки що не знають, як допомогти, адже не бачили масштабів підтоплення. Для початку вони радять людям звернутись до них із заявою. Людмила Усік, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Стенди з графіті, продаж печива бажань та сонячних промінчиків принесли важкохворим діткам Острозького району шістнадцять тисяч гривень. В районному центрі завершилась благодійна акція «Подаруй дитині сонце». І ініціаторами стали студенти місцевої академії за підтримки першого заступника голови обласної державної адміністрації Анатолія Юхименка. Місцеві активісти на завершення підготували справжній концерт. До благодійників долучилась і Оксана Жужельська.
У Світлани Петрівни онкохвора донька. Дівчинка вже перенесла дві складні операції, лікувалась і в Україні, і за кордоном. Скільки коштів пішло на порятунок дитини, вже ніхто і не підрахує. У пошуках грошей мама оббила чимало порогів, але допомога від небайдужих приходить нечасто.
Ми не звикли, що нам пропонують допомогу. Ми її привикли просити. Ми її потребували двічі, тому що дитина принесла вже дві складних операції. Отримували від людей, але ми йшли, самі просили. Те, що нам пропонують, практично це вперше, що нам запропонували.
Таких важкохворих дітей в Острозькому районі студенти місцевої академії нарахували дванадцять і вирішили бодай якось власними силами їм допомогти. Спудеї влаштували акцію «Подаруй дитині сонце». Їх прагнення підтримала і влада, зокрема, перший заступник голови обласної державної адміністрації Анатолій Юхименко.
На особистих прийомах громадян Дуже важко приймати людей, які приходять своїм болем, і в зв'язку з обмеженими ресурсами обласного бюджету ти не можеш допомогти.
Відтак спільними зусиллями влаштували цілий благодійний день. І студенти в Острозі, і моделі в Рівному продавали сонячні промінчики, малювали графіті, пекли та продавали печиво бажань.
В кожному печиві знаходиться якесь побажання від дітей. Ну, побажання здебільшого хороші, тебе чекає завтра, там тобі посміхнуться чи ще щось. Ми спекли на сьогодні десь орієнтовно п'ятсот штук було, і це все ще залишилося.
Завершило свято концертом в Острозькому палаці культури. Гости розважала місцева команда ка ве ен, спортсмени, естрадні виконавці та лідер гурту «От Вінта» Юрко Журавель.
Останнім часом в мене таке відчуття, що більшість концертів гурту «От Вінта» – це благодійні акції. От, і, і якось так складається, що на Україні, що музикантам доводиться допомагати і дітям, і хворим, і, ну, і всяким людям, яким треба допомога.
Під час концерту з аукціону також продавали картини. За них вдалося виручити більше тисячі гривень. Рівненські красуні заробили чотири з половиною тисячі. Ще п'ять передав Анатолій Юхименко. У результаті спільних зусиль острозьких студентів та рівненських красунь вдалося зібрати понад шістнадцять тисяч гривень, які підуть на лікування ось цих важкохворих діток. Це стало першою, але далеко не останньою благодійною акцією, обіцяють її організатори. Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Цієї неділі, двадцятого травня, в Україні вшановуватимуть пам'ять жертв політичних репресій. Цю дату, згідно з указом президента, встановлено задля привернення уваги суспільства до трагічних подій в історії України, викликаних насильницьким впровадженням комуністичної ідеології та з метою утвердження нетерпимості до будь-яких проявів насильства проти людства. У Рівному заходи з цієї нагоди відбудуться у неділю о дванадцятій годині біля пам'ятника загиблим за Україну. Десять найкращих янголів відібрали у музеї бурштину для нової експозиції. Ці роботи перемогли на загальнообласному конкурсі «Рівненщина – край бурштинових янголів». І дітлахи, і досвідчені майстри з усієї області загалом надіслали сто сімдесят робіт. Серед них солом'яні, вишиті, намальовані янголи, а також виготовлені із солоного тіста, дерева та шкіри. Протягом місяця вони експонувалися у музеї бурштину. Тепер авторів янголів-переможців нагородили дипломами та цінними подарунками.
Техніку ізонитки ця дівчинка освоює два роки. Так рукодільниці іменують вишивання на картоні або іншому цупкому папері. Готуючи роботу для конкурсу «Рівненщина – край бурштинових янголів», семикласниця Даша Буторіна вирішила використати білі нитки і синє тло. Каже, завзято трудилася п'ять днів.
Мені розказали про цей конкурс, і я багато схем передивилася, але цей, цей ангел мені сподобався найбільше. Обрала такий фон, щоб він вирізнявся.
У підсумку Дашину вишивку судді визнали найніжнішою. До складу журі конкурсу увійшли художники, народні майстри та мистецтвознавці. Зізнаються, не очікували такої кількості учасників та різноманіття робіт.
Це і вишивка, це і валяння, це і плетення гачком, і картини, тобто досить багато. Робіт приблизно десь до ста сімдесяти із різних районів.
У підсумку переможців обрали у десяти номінаціях. Наприклад, серед ангелів визначили найбільш милого, теплого та оригінального. Їхніх авторів нагородили дипломами та бурштиновими бусами. Окрім експертів, оцінювали ангелів і відвідувачі музею бурштину. За підсумками опитування, яке тривало протягом місяця, приз глядацьких симпатій дістався ось цій роботі. Вона виконана з різнокольорової шкіри. Мета конкурсу – популяризувати Рівненщину як край бурштину, адже невдовзі на його теренах має з'явитися перше в Україні промислове підприємство, де видобуватимуть та оброблятимуть сонячний камінь.
Ще не всі знають, що на Рівненщині є бурштин. Вони його асоціюють з Польщею, Гданськом. Подібними заходами ми якраз і повідомляємо усім, що у нас є бурштин, у нас є вироби з бурштину. Найголовніше, у нас створюється школа по обробітку.
Тепер ангелів-переможців оздоблять сонячним каменем та презентують як окрему експозицію музею. Володимир Струс, Богдан Рибунець, інформаційна програма «День».
Найбільше фольклорно-етнографічне свято Рівного відзначає ювілей. Музейним гостинам виповнюється двадцять років. Головні святкування відбудуться двадцять сьомого травня, традиційно на території краєзнавчого музею. Наразі музейники повним ходом готуються до цієї події. Нині ж у Міжнародний день музею вони вирішили згадати, як усе починалося. Спогади відновлювали з допомогою робіт, які збирали протягом двадцяти гостин. Усе це вилилось у справжню виставку.
Ці кадри назавжди зберегли пам'ять про те, як усе починалось. У дев'яносто другому це були ще не гостини, а фольклорно-етнографічне свято. Місце проведення не подвір'я музею, а територія обабіч драмтеатру. Усього півтора десятка народних умільців та майстрів та нечисленні відвідувачі.
Перші, певно, можливо, такої популярності не мали, ось, тому що і майстрів було значно менше, і відвідувачів не так багато було, як зараз. Ось, але з кожним роком, з кожним роком їх кількість збільшувалась.
Це перший бриль, який я виставив на музейних гостинах в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році і подарував для музею.
За життя він зробив їх сотні, а то й тисячі, але цей без вагань виділяє з-поміж інших. двадцять років краєзнавці зберігали його подарунок. Дарунок людини, яка випадково потрапила на перші музейні гостини і потім не пропустила їх жодного разу.
Випадково проходив і побачив, що виставляють товари, вироби різні майстри. Людей дуже мало було. Оскільки в мене були заготовлені різні вироби, взяв свої вироби і виставив.
Брилі майстра кілька наступних тижнів прикрашатимуть стіни музею. Вони – частина експозиції, присвяченої ювілею гостин. Ці роботи – плоди багаторічної праці майстрів Рівненщини і не лише.
Тут є і різьбарі, тут є і вишивальники, тут є і ті, хто працює з лозою, з деревом, Ну приходьте, побачите, це краса.
Ті, хто створюють цю красу, уже в очікуванні. За тиждень їхнє головне свято у році.
В первую очередь, это восторг души, это, это праздник не только для музея, для всего творчества.
Свято, якого чекаєш кожного року, задоволення від того, що ти показуєш свої роботи, дивишся на нові роботи колег, друзів, людей, які приїжджають в наше місто.
Понад дві сотні майстрів з Рівненщини, Франківщини, Львівщини, Житомирщини, Тернопільщини, Хмельницька та Волині. Такими будуть ювілейні гостини. Окрім ярмарки народного мистецтва, гостей розважатимуть творчими виступами та навчатимуть на майстер-класах.
Будуть у нас ковалі, у нас їх ще не було. Буде така кузня і майстер-клас будуть проводити, як ми це називаємо. Буде цікава у нас розповідь про народні музичні інструменти. Ну, але най, найбільше те, що ми очікуємо дуже велику кількість людей.
Музейники усіх запрошують на гостини двадцять сьомого травня. Нині просять лише про одне – аби свята не зіпсувала погода. Ірина Василовська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Екскурсія на межі реальності та містики. Минулої ночі в Острозі ожили легенди Замкової гори. Учасники незвичайної екскурсії зустріли в заповіднику князя Костянтина Острозького, спробували вина від ненажери Богдана Сусла та побували на вінчанні Гальшки Острозької з князем Сангушко. Це був прем'єрний показ, але якщо на такі екскурсії буде попит, вони можуть стати регулярними. Принаймні, острозькі музейники запевнили Оксану Жужельську, що до цього готові. Вона ж, у свою чергу, вже встигла повернутися із містичного світу та готова про все побачене розповісти.
Через ці ворота вона, князівська дружина, виїжджала із замку в походи. Сюди ж вона поверталася із перемогами. Багато люду пройшло через цю браму.
Звідси і починається перша нічна екскурсія музеєм на Замковій горі Острога. Освітлення, як і сотні років тому, лише свічки та смолоскипи. На галявині гості зустрічають жителі замку. У кожного своя доля і роздуми. Непомітно театралізована екскурсія підходить до приміщення музею, яке донині ховає в собі сотні загадок. Каштелян замку розповідає легенди, пов'язані з твердинею, про заховане в підземеллі золото і про відчайдухів, котрі хотіли його відкопати, але яких засипало у колодязі. Про дух Гальшки Острозької, який і донині витає тут у повітрі, та про скрипаля Геснера, який приїхав до Острога на запрошення князя Костянтина.
Вітаю, шановне панство, поважне товариство. Радий бачити вас в моєму столоначальному граді Острозі, в замку.
Далі оживає ще одна легенда про ненажеру Богдана Сусла, секретаря Януша Острозького. Він міг з'їсти вола і випити бочку вина за раз. Згодом власна жадібність його і згубила, проте у музеї він живий і навіть пригощає гостей. Екскурсія п'ятьма поверхами замку займає майже годину і закінчується вінчанням Гальшки Острозької з князем Сангушко та розповіддю про трагічну долю князівни. Подейкують, що привиди Костянтина Івановича, нещасної Гальшки та ненажери Богдана Сусла і досі блукають коридорами та кімнатами замку.
Ви можете переконатись у цьому під час нічних екскурсій.
Сьогодні ми намагаємося зробити рекламну екскурсію для того, щоб дійсно показати, що ми можемо таку екскурсію проводити. Її можуть замовити екскурсію у нас по бажанню, і ми можемо проводити її регулярно.
Серед перших відвідувачів нічної екскурсії вистави районне та міське керівництво і журналісти. Від побаченого під враженням усі, кажуть, глянули на замок іншими очима.
Враження мене аж переповнюють, тому що ну, дуже сподобалось. І ці інноваційні, скажімо, методи проведення екскурсій, це, це правильно, це треба робити.
Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Євро дві тисячі дванадцять завітало до Рівненського ен ве ка «Колегіум». У навчальному закладі відбулося традиційне свято спорту. Цьогоріч захід присвятили футболу, тож до учнів завітали місцеві зірки, представники футбольного клубу «Славія» та міні-футбольного «Кардиналу». Для гостей учні колегіуму приготували власні виступи – естафети з м'ячем, спортивні вікторини і танці. Продовжить тему Роман Свирида.
Другокласник Ярослав Германюк до свята фізкультури і спорту у колегіумі готувався заздалегідь. Хлопець написав твір на тему здорового способу життя власної сім'ї, а також намалював малюнок. Зрештою, його роботи посіли призові місця на всеукраїнському конкурсі «Супроводжуй футболіста на гру». Подарунок – два квитки на гру Євро дві тисячі дванадцять у Львові між Данією та Португалією.
Це роздавали анкетки в школі. Їх треба було заповнити, написати розповідь і намалювати малюнок про спорт і про мою сім'ю.
Подібне свято у колегіумі проводять вже четвертий рік поспіль. Цьогоріч з нагоди Євро воно присвячене футболу. Поспілкуватися зі школярами прийшли відомі в області та за її межами гравці, функціонери та арбітр. Роман Байрашевський, Сергій Дьомушкін, Андрій Паршиков, Олександр Бондар, Володимир Поліщук, Валерій Гладков та Микола Васюта. Усі вони принесли подарунки.
Завжди приємно спілкуватися з дітьми. Хочеться перед тим, як почнеться Євро дві тисячі дванадцять у нас на Україні, побажати дітям, щоб вони побільше займалися спортом, ходили в всілякі спортивні секції, і ми для цього будемо прикладати максимум усилий. Ми прийшли з Романом Боришевським від футбольного клубу «Славія» і взяли свою атрибутику, кружечки, вимпел.
Враження дуже позитивні. Це, в принципі, Перше таке свято, на яке мене запрошують. Хочу за це подякувати. Від клубу саме ми подаруємо м'яч з підписами всіх гравців.
Усі призи запрошені гості розігрували між учнями колегіуму під час конкурсів. П'ятикласник Микола Гульчук – єдиний, хто правильно відповів на запитання арбітра Миколи Васюти про розміри футбольних воріт. В нагороду він також отримав пам'ятний подарунок.
Тут все розказано про гру Шахтар Донецьк і Кривбас. Дуже багато гостей прийшло, і вони всі відомі, я про них всіх чув.
Ініціатор спортивного дійства – вчитель фізкультури Олег Левенець. Щороку до колегіуму він запрошує місцевих зірок спорту, аби виховувати у дітей прагнення до здорового способу життя. Свого часу тут уже побували важкоатлет Андрій Демчук, а також кікбоксери Ігор Гуцалюк та Роман Кроль.
Саме напередодні футбольного міжнародного свята Євро дві тисячі дванадцять ми вирішили провести таку зустріч. Наші вихованці дуже полюбляють цей вид спорту. Перш за все, це учні четвертих-п'ятих класів. Тут важливу роль відіграє змагальний елемент. Їм дуже подобається бути в команді, змагатися.
А вже наступного року на спортивне свято до колегіуму Олег Левенець обіцяє запросити когось із учасників Олімпійських ігор у Лондоні. Роман Свирида, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Оржівський «Одекс» з перемоги розпочав чемпіонат України з футболу серед аматорів. У себе на полі оржівці з рахунком два нуль перемогли команду «Ретро» з міста Ватутіни Черкаської області. Доля зустрічі вирішилася у середині першого тайму. Упродовж п'яти хвилин по разу відзначились Руслан Туліглович та Дмитро Улянчук. Також у групі зі згаданими двома колективами змагаються футбольні клуби з Тернополя та міста Володарка, що на Київщині, а ще «Легіон» з Житомира та «Карпати» з Коломиї. Саме проти прикарпатців на їх полі проведе двадцять третього травня свій наступний матч «Одек». Згідно з регламентом, до фінальної частини чемпіонату України серед аматорів виходить по два найкращі колективи з кожної підгрупи. І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. У студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі. Вдалих вихідних і нехай щастить.